В десяти бібліотеках Кам'янського наразі не знайти жодної російської книжки. Олександру п'ятнадцять років, каже, прийшов записатися, бо хоче взяти літературу з інформатики та подивитися, що цікавого можна ще почитати.
Е, Раніше не був записаний, тому що е, були інші пріоритети, е, було цікаво гуляти з друзями, е, грати в відеоігри. Але сьогодні я вирішив е, прийти до бібліотеки. Ми з другом розмовляли про те, що е, треба б е, якусь книгу взяти, щоб е, почитати, якось е, розвиватися у цьому напрямку.
Директорка централізованої бібліотечної системи міста Кам'янського Лариса Денисюк каже, що актуалізацію фондів почали робити ще у дві тисячі чотирнадцятому. Вилучили всі книжки, які рекомендувало прибрати Міністерство культури. Це близько тридцять відсотків усього бібліотечного фонду.
На сьогодні у нас актуалізація проходить в односторонньому порядку, тобто ми лише тільки списуємо, а поповнювати фонди, ну, на жаль, на сьо-, поки що нічим. Були прибрані всі книги, які були надруковані на території Російської Федерації, які є російськомовні, але вони прибрані лише з відкритого доступу. Все те, що не потрібно, уже списано.
Лариса Денисюк каже, що не всі вилучені книжки наразі списані.
Те, що іще більш-менш під великим питанням, це все ми чекаємо на закон України про актуалізацію бібліотечних фондів, тому що я наголошую знову ж, це поки що рекомендації. А яка доля спіткає цих книжок, ну, ми поки, поки що чекаємо. Зараз трапилося так, що сучасні зарубіжні автори були видані на території Російської Федерації. І вони також підлягають вилучення з фонду.
У централізовану бібліотечну систему Кам'янського входить десять бібліотек. У фонді наразі двісті сімдесят сім тисяч двісті шістдесят дві книжки. З початку повномасштабної російської агресії, згідно з рекомендаціями, було списано п'ятдесят дві тисячі книжок. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.